Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю свої картини, ділюся своїм досвідом. В цьому відео я хочу розповісти про те, як я починала, як я стала взагалі художницею. Пташка прилетіла, тут сидить чирік. Все життя працювала перукарем. Я працювала перукарем в салоні краси в місті Лозова Харківської області. У нас був салон, ми з кумою вдвох працювали там ой, п'ятнадцять-шістнадцять, я вже не пам'ятаю, з дві тисячі першого року, мабуть, до дві тисячі дев'ятнадцятого. У дві тисячі дев'ятнадцятому я закрила підприємницьку діяльність. У мене на... О, Боже, це дрозд, як гарно! Зараз ми ще послухаємо пташку. Я закрила свою підприємницьку діяльність, хоча це здавалося тоді просто, я не знаю, таким чимось нереальним, нереальним, тому що все своє життя, всі люди, всі оточуючі, і я так само знали мене тільки як перукаря, і я все життя цим працювала, асоціювалася тільки з перукаркою. Так? Я любила свою роботу, мені дуже подобалося все, але згодом я почала відчувати, що мені чогось не вистачає. Я, я почала відчувати, що я, як би вам сказати, марную своє життя. Мабуть, так. Звісно, мені подобалося робити людей гарними, я заробляла гроші. У мене було дуже багато клієнтів. Я приходила на роботу завжди з приємним відчуттям, але потім з часом вже почала відчувати, що коли я йду на роботу, мені стає важко, такий тягар на душі, знаєте, я приходжу в цей салон, у нас був невеличкий салон, я приходжу в цей салон і мені прямо аж дурно, мені хочеться кудись виїхати, мені хочеться чогось іншого, мені хотілося змінити якось це життя, але я не знала, як це зробити і взагалі не мала жодного уявлення, як це мені зробити. І ось в один прекрасний день це сталося в дві тисячі шістнадцятому році. Це сталося, я зустрічалася зі своїм майбутнім чоловіком, і в нього мало бути день народження. А я зазвичай люблю на день народження робити якісь цікаві подарунки, там не просто подарувати якісь гроші або ще щось, а зробити щось приємне, щоб людям би полетів дрозд такий гарний. Щоб людям зробити приємно і щоб це були якісь такі, знаєте, така гарна згадка про це. Тож я довго думала, а Діма, мій чоловік теперішній, він музикант. Думала, що мені таке йому придумати, що мені йому подарувати. І тут мені встрельнула в голову ідея, що я напишу йому картину. Хоча я до цього не писала жодних картин. Колись там давно, ще в, я не знаю, скільки мені було років, я перемальовувала. Перемальовувала якісь там малюнки просто, щось перемальовувала. У мене це дуже гарно вийшло, але мені хтось сказав, можливо, мені здається, це моя мама сказала, що ну ти перемальовуєш, ну що, це ж нічого, це типа любий дурак зможе перемалювати.
А е, настоящі художники мають щось таке робити. Ну, тоді взагалі ніяк, ні про яких настоящих художників мови не було. Просто що, е, ну так мені трохи відбили, і я перестала взагалі це робити. Можливо, якщо б я пішла десь в художку, я б зараз би мала інші результати, а може і ні. Вирішила написати картину. А моя кума Оксана, ми з нею працювали тоді в салоні, вона малювала, в неї дуже гарно виходило, вона олівцем малювала портрети там якісь таке-сяке. В общем, всяке малювала вона. І в неї був мольберт. То я кажу: Ксюха, дай мені мольберт, я поставлю тут біля свого робочого місця, поставлю мольберт і буду пробувати писати картину. Ну, всі сміялися з мене, звичайно. Взяла я той мольберт, і всі клієнти, які приходили, казали: боже, що це в тебе тут мольберт стоїть? Кажу, пишу картину. Ну, багато хто казав: о, вау, клас, молодець, хтось сміявся, хтось іще щось. Ну, в общем, поїхала в художній магазин, у нас там був в Лозовій невеличкий магазин, і е, прийшла, кажу, дайте мені якісь фарби. А вона каже, які фарби? Кажу, я не знаю, якийсь набір фарб, щоб можна було щось написати. Вона, які акрилові, олійні. Я кажу, я не знаю, ну, давайте акрилові. Тобто ви розумієте ступінь мого незнання, бо я не знала, що таке акрил, що таке олія. Вона сказала, що акрил сохне швидко. Кажу, окей, давайте акрил. Кажу, ну давайте мені оцей холст, тому що, ну, думаю, що якщо дарувати картину, ну, потрібно, щоб це було на холсті, а не на якійсь бумажці там, так? Купила холст, до речі, я купила холст розміром п'ятдесят на сімдесят, мені здається, такий, знаєте, не маленький для починаючої, для, для першого разу, ні? Е, Купила цей холст і кажу, що ще потрібно, якісь пензлі вона мені дала, і мастихін дала. Купила той мастихін, рада така прийшла. Звичайно, що я е, знайшла в інтернеті картинку, яка мені показалася більш доречною. Це була така гітара в формі, цю картинку ви сто відсотків бачили, вона стара, її вже перекопірували мільйон разів. Е, такий сірий фон, ем, від, така якби гітара, тільки гітара вона з дерев, такі посередині луна така, як будто би оця дирка в гітарі, знаєте, і дерева отак от, як отут, от бачите, дерева, вони отак от ішли, тільки тут відображення у воді, воно теж так і робило форму гітари. От, і, ну, такий, типу, пейзаж, але в формі гітари, такий цікавий. Спробувала я спочатку цими фарбами на папері. У мене є фотка, до речі, цього ескізу. Зробила такий ескіз. Е, ну, начебто сподобалося. Взагалі мені дуже сподобалося це відчуття, тому що я до цього не малювала нічого, тільки коли Акіму там в школі задавали якісь щось написати, якось на, на малювання, то я щось там робила, і це було жахливо, ми постійно з ним так сміялися з моїх картинок. Потім я почала робити картину. Робила потихеньку, спочатку там олівцем щось намітила, ну, в общем, зробила я ту картину. Дуже сильно я переживала. Я не дочекалася дня народження і показала її Дімі раніше, подарувала. І він був вражений, він був дуже вражений, каже, вау, ну це круто, дуже круто, мені ще такого ніхто не дарував і взагалі.
Е, він с-, він був дуже, е, якби, він мене підтримав, він сказав, що це дуже класно, і я була дуже так, е, як сказати, підексцитована така, я не знаю, як це сказати правильно. Е, в общем, мені сподобався дуже цей процес. Звичайно, поки я писала цю картину, я звернулася до Ютуба, бо куди ще звернутися, щоб знайти якісь відеоуроки. Там я знайшла відеоуроки, звичайно ж, Сахарова на той час, його було дуже багато. І я побачила, як він робить це мастихіном, і це було, ну, всі, хто бачили ці уроки, ви погодитесь зі мною, це було просто, просто зачарувало мене цей процес, і як він це все робив, тим мастихіном, так вщух-вщух. <gasps> Думаю, все, я маю піти купити олійні фарби. І я пішла, купила олійні фарби. Спочатку купила три кольори, звичайно, основні, ну і плюс білила і чорну. І потихеньку почала пробувати писати олійними фарбами. Звичайно ж, я купила наступний холст поменше, і наступний в мене був такий пейзаж осені, теж з відображенням у воді. Я його робила по майстер-класу, але вже тоді я не робила прям точний майстер-клас, я роб-, я дивилася, як він це робить, знайшла свою якусь там фотку і теж так робила. А, і потім так потихеньку-потихеньку я захопилася, я почала постійно дивитися ці відео, я їх дивилася просто взахльоб. І це настільки мене захопило, Діма мене підтримав, він почав мені робити якісь мольберти, сприяв цьому всьому, щоб я писала картини. І так потихеньку-потихеньку я це все робила. Потім я, е, вийшла заміж, ми одружилися. І ми одружилися, я завагітніла, і потім ми, е, ми знімали таке мешкання, це була чотирьохкімнатна квартира. А, і, звичайно, коли я завагітніла, я пішла у... Ні, коли я завагітніла, я ще весь час працювала, тим писала трохи там картини і працювала, я вже, в мене вже був срок народжувати, а я ще прийшла в салон фарбувати дівчину, як зараз пам'ятаю. Потім вже я народила, і ще я бігала, я не закривала діяльність, я бігала, е, мала клієнтів. Спочатку я бігала в салон, але це було дуже важко, тому що мені треба було просити маму, щоб вона сиділа з малим, щоб я побігла там з малими, з дітьми, щоб я побігла, м, е, когось там пофарбувала, а фарбування це не завжди так, що хтось в один колір пофарбувався і прийшов і пішов. Це іноді аертач, який займає п'ять-шість годин, і ніяка дитина не витримає чекати стільки. Тож я вирішила перебазуватися до себе додому. Я закрила підприємницьку діяльність. Чого я це зробила? Тому що я відчула, що мені, з мене досить. Потім ми вже переїхали в Польщу. В шістнадцятому році восени, це була моя перша картина, потім поступово я це писала. В сімнадцятому році в мене народився Авдій, у нас народився Авдій. І теж я, я вже почала потроху працювати вдома.
е, приймати там якихось клієнтів своїх. І в мене була від-, така кімната, і в мене там була, з однієї сторони, в мене стояло робоче місце, мені там Діма зробив, а з іншої сторони в мене були столики там і все, мольберти з картинами. Я писала картини. Нічого я, звісно, не продавала. Просто писала, вчилася, як би так сказати. Потім в мене прийшло перше замовлення. Мене замовили картину акрилом невеличку, як зараз пам'ятаю, це було за триста гривень. Я була така рада, вам передати не можу, яка я була рада. І змалювала я якусь картину, там просто мені знайшли в інтернеті картинку якогось кота, я його змалювала, коротше, содрала картинку. Ну, такі, такі були часи. Е, і потім в мене ще таку, ну, теж того самого кота, тільки в якомусь іншому ракурсі. Коротше, я даже, даже не знаю, чи, який то був художник, я вибачаюся, але я думаю, що він навіть і не знає, що я... Я думаю, що його картини багато разів зідрали. Чому це в мене було в Україні таких два продажі по триста гривень. І на цьому все. А, ні, в мене потім ще пару картин замовляли, я вже не пам'ятаю, якісь квіти там мене замовляли. Ну і переважно все, що я малювала, я дарувала. Я дарувала друзям, рідним, там ще комусь, коротше, всі, на якісь дні ра-, народження, кудись іти. Я завжди малювала картину і дарувала. Мені це приносило велике задоволення. І мені здавалося, та я і щас так думаю, що найкращий подарунок – це картина, створена своїми руками. Тож, ем, от я їх дарувала. А потім сталася велика зміна в нашому житті, і ми переїхали в Польщу. Діма знайшов роботу, ми переїхали в Польщу. Звісно, всі ці картини, які я до цього написала, вони залишились в Україні. І ми переїхали в Польщу взагалі з двома чемоданами, з дітьми, і все. У нас не було нічого. У мене просто не то, що там фарб, нічого не було. Почала я все спочатку, можемо так сказати. Ми не знали мови, Діма мав працю, але я сиділа з малим, бо він дуже малий був. І, звичайно, в мене не було там якісь лишні гроші, щоб купувати художні матеріали, тому що, ви, як ви знаєте, це все коштує дорого. Тим паче в Польщі я навіть ще не знала, де мені взагалі це купувати і так далі, і тому подібне. Але моя перукарська діяльність, якою я займалася все життя, вона е, якби <laughs> виручає мене завжди і по сій день. І поступово я почала якісь там клієнтів мати. Да? У мене там якісь когось там підстригла, хтось дізнався, що я з кимось познайомилась, там в церкві, ще десь. І почала я там того пофарбувала, там підстригла, там іще щось. І що я робила? Всі ці гроші, які я заробляла на стрижках, ну якби те, що заробляє Діма, це все наше, те, що заробляю я, це все моє було. І я ці всі гроші одразу йшла і купувала художні матеріали. Перші фарби я купила в магазині Action, я пам'ятаю, Action. Були такі дешеві фарби, я купила ті фарби, якісь там холсти дешеві були. Я потім, до речі, дуже довго купляла там ті дешеві холсти.
А, і якісь пензлі, мастихіни, коротше, все потихеньку я купувала. І потім я почала відкривати магазин на Etsy, почала навчатися, як це все робити. Е, ну, багато дуже я м, підключилася там в одну платну групу. Ем, я думаю, всі, хто, всі, хто цікавляться Etsy, ці всі знають про цю групу, але я потім з неї вийшла і, ну, якби я не буду казати назву, рекламувати, тому що це з ворожої країни. Там мене, звичайно, навчили продавати, я почала продавати поступово. І потім, коли я вже вкладала-вкладала, у мене знайомі, мені здається, з церкви вони замовили першу картину, потім другу картину. Я так трошечки, трошечки я почала продавати в Польщі. Трошечки на Etsy, трошечки в Польщі, на, е, як між, між своїми, між знайомими. А потім я дізналася, що в Польщі проводять отакі ярмарки різні, що це Christmas ярмарки, ну, на різні свята проводять ярмарки. Але мені тут не пощастило, тому що ми приїхали, і був ковід, і був карантин. Ярмарки всі закрили, ні різдвян, ні, коротше, ніяких ярмарок не було. Все було закрите. І аж на наступний рік уже зробили в Польщі там ярмарки, в них проходило раз, раз на місяць, мені здається, проходила, типа, як це, це називалось, гелда, типа барахолка, така барахолка. І ця барахолка проходила в центрі міста, в польських містах є такі центри, вони називаються площа Ринок, наприклад, і то було на площі Ринок. Там дуже гарно, там дуже-дуже таке ем, історичний центр міста, і там е, прям люди отак на вулицях виставляли всі, всі продавали все, що хто хоче. Хтось якийсь секонд, якісь там оце антикваріати, картини, одяг, боже, та все, що завгодно продавали. І от я про це дізналася, і пішла я в центр міста, в ратушу, я не пам'ятаю, як це теж називається, коротше, в якесь управління головне, і спитала, де мені взяти дозвіл, щоб продавати на ярмарку, скільки це коштує, або як це взагалі виглядає. Вони мені сказали, що це коштує, мені здається, двадцять злотих. Коротше, скільки ти займеш місця, вони приходять, рахують, і ти платиш за це місце. Ось так от. І якийсь я там написала, щось підписала, якусь умову чи щось там, в общем, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, щось я підписала. І вони мені дали список, по яким дням буде проходити ця, ці, цей, ця барахолка, так сказати. І перший раз я була so excited, ми з Дімою приїхали, це було ще холодно, такий, я не знаю, був квітень, мабуть, але було ще дуже холодно, там треба було зранку приїжджати, займати, просто ти приїжджаєш і вибираєш якесь місце. Я вибрала собі місце під театром, там такі сходи гарні, такі, і там такий закоулочок був, що там, коротше, так удобненько розложитися.
Ну, в общем, нашла те місце, розложилася. Не було у мене ніякого там столика. Ну, пон-, понятно, що в мене були якісь там мольберти, щось там, коротше, ми намудрили, якось там я їх під стінку ставила. В общем, перша моя ярмарка увінчалася успіхом, мене там купляли. Е, маленькі, великі, ціни були різні. Я була дуже рада. У мене перший, е, перший раз, коли я вийшла туди продавати, мені з мене купили одну картину за п'ятсот злот. Це дало мені такої впевненості, що я можу заробляти якісь гроші на цьому. Щось я заплатила за це там буквально десять, десять злотих, а заробила, ну, купили велику таку картину і всі інші там такі якісь невеличкі. Часто бувало, що люди підходили, казали, що це дуже дешево. Деякі підходили і торгувалися, там взагалі хотіли за, е, за безцінок купити. Але я продавала. Мене там казали, наприклад, я, я кажу, сума така, вони кажуть, п'ятдесят відсотків дешевше, кажу, давай. В общем, продавала, е, і потім я почала раз на місяць ходити туди на ці ярмарки, продавати. В общем. Потім ми робили такі, м, пару раз робили виставку, мой, там були тільки мої картини, у нас був там концерт наш, і там ще деякі музиканти, мою виставку там я продавала. Продавала дуже класно, такі люди були там. Вони, е, ну, такі з театру, якісь там, і дуже класна у нас була компанія, колектив. І от в мене там теж дві, два рази в мене була ця виставка, такі виставки ми робили, і мене купляли великі картини, ну теж такі класні, м, хоро-, хороші такі продажі були, е, достойні, так скажемо. Да? Мало того, що я показувала це все, плюс мене потім могли замовляти, і плюс ще там мене їх покупляли. Ну, ось так от, такий в мене був у Польщі досвід, але був великий один мінус в тому, що я не могла зареєструвати підприємницьку діяльність на моєму статусі, який в мене був. Е, Зараз, звіч-, звіс-, звісно, це все помінялося, тому що українців дуже багато, і я думаю, що підприємницьку діяльність можна відкрити дуже легко, не маючи тільки, наприклад, одну першу карту побиту, тому що я два роки і три місяці тільки чекала, е, на карту побиту. Я її дочекалася, ми приїхали в Канаду. І уявіть, я її дочекалася, ми приїхали в Канаду. Ну, таке життя. Ми приїхали в Канаду, я спакувала все своє добро. Допрацювалася я в Польщі до того, що в мене вже була своя майстерня. У мене була велика майстерня, в якій в мене було окреме місце для олійних робіт, окреме місце для акрилу, окремо для акварелі, стіл для пакування. Ну, у мене там було все так, як треба. Але потім ми отримали візу в Канаду, і все це я спакувала. У мене були дуже багато великих картин. Я їх познімала з м, підрамників, скручувала в рулони, все пересилала в Канаду. У мене дуже багато посилок з моїми картинами, з фарбами і всіми причандалами я пересилала в Канаду. У мене вже був і сканер, е, принтер, я пам'ятаю, оставила там, що в мене проєктор я оставила. Ну, багато чого я оставила, багато чого я забрала. Лампи якісь там таке. Тому що ну, тут в Канаді не все працює те, що Е, двісті двадцять вольт чи ватт, я не розбираюся. Коротше, двісті двадцять не працює, тут треба, щоб було сто десять. Тож я це все попересилала. Добре, що в нас тут були ще наші незнайомі, але вже потім знайомі вони стали. Ну, коротше, люди, які могли прийняти ці посилки. Дуже важко було знайти житло, ми його знайшли, але це був дуже маленький будиночок, і в мене місця, в принципі, для, ну, для майстерні не було. Я так дуже хотіла, щоб в мене була майстерня, але на початках, це півтори року, ми жили в дуже маленькому будинку, там про майстерню ніякого, ніякої розмови не було, але я все одно писала картини, я робила маленькі, перейшла на маленькі формати, перереєструвала свій магазин Etsy на канадський, це теж все зайняло часу. Якщо вам цікаво, теж пишіть коментарі, я розповім, що треба зробити і що, через що треба пройти, щоб перевести свій магазин. Мені сподобалося, що в Канаді не треба реєструвати бізнес, і навіть я зі своїм статусом, просто зі своєю візою і робоч-, і робочою візою, я можу просто е, вести бізнес до тридцяти тисяч, я не маю це реєструвати і так далі. Тобто це тут дуже класно, це дуже мені сподобалося. Пройшло вже два роки, трохи більше, два роки і два з половиною роки, як ми сюди переїхали. І в мене вже, дякувати Богу, є велика майстерня, хоча я тепер хочу ще більше. І я хочу, щоб ця майстерня була, з, де буде багато світла. Зараз в мене майстерня в бейсменті, це такий підвал в будинку нашому, де ми живемо. Але великий плюс, що мені не потрібно ходити там кудись, їздити, як я в Польщі. Я е, ходила пішки або їздила на велосипеді, щоб потрапити в свою майстерню. А тут в мене майстерня вдома, тому мені не потрібно нікуди їхати. Але ж це бейсмент. Там багато місця, все, але не дуже багато світла. А, ну, ми поставили там лампи такі, коротше, дуже мощні лампи поставили, ну, працюю. Що, за два з половиною роки, дякувати Богу, в мене є майстерня, в мене буде персональна виставка в Торонто в музеї Шевченка. Коли мені затвердили дату на виставку, я просто плакала, я ще там в Тіктоці записала відео, тому що, ну, це для мене великий крок і велика радість в Торонто, в музеї Шевченка, зробити свою персональну виставку. Це дуже е, класно буде для мого портфоліо, ну і взагалі для е, нова сходинка в моїй кар'єрі художниці. Дуже багато, цілий, цілий цей рік я дуже багато продавала. Я м, півтора року тут я писала ці всі картини, і потім, коли я вже трошки розібралася, як тут все це робиться, я за це літо, осінь і ем, перед, на Різдво я розпродала, боже, всю свою майстерню, у мене там залишилось небагато. Ну і зима видалася важкою, звісно, у мене тут не дуже багато м, продаж, е, так сказати, перебиваємося. Слава Богу, що в мене чоловік працює, бо якби не він, то я б не знаю. То прийшлось би десь іти працювати працювати в салон, знаєте, і забути про свої картини. Тож я дуже вдячна за те, що, що в мене є, дуже вдячна своєму чоловіку за те, що він мені дає цю можливість бути тим, ким я хочу бути, і поступово я йду до своїх цілей. Зараз в мене стоїть ця задача з виставкою. Так, звичайно, я там щось готую для всяких ярмарок і так далі. Ну, ось така ось історія. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Дуже чекаю на ваші коментарі. Напишіть, що ви думаєте взагалі про це все. Може, поділіться своєю історією, як у вас це все відбувалося, або напишіть, що ви мрієте, як би ви це хотіли. Знаєте, я колись мріяла про те, щоб в мене була майстерня, щоб в мене, щоб я могла продавати картини, заробляти на цьому гроші. Знаєте, раніше мені здавалося, що картина за сто доларів – це дуже взагалі вау. Там, знаєте, ну, якщо я раніше за триста гривень продавала, але потім, коли ти продаєш картини, ну, сто, це вже таке, ну, просто ну, сто доларів картина, це, ну, якби недорого взагалі. А коли ти продаєш уже картини там п'ятсот-сімсот доларів, за тисячу в мене ще нічого не купили, але я би... Я вірю в те, що я буду продавати і по тисячу, і по дві, і може навіть більше, сподіваюся. Але я, але я про це мрію. Я чекаю на ваші коментарі, пишіть ваші історії, можливо, я їх зачитаю в наступних відео. Я знаю, що людей надихають такі історії. І колись я теж робила відео про страх, про те, що як люди бояться змінити своє життя, свою професію. І мені в коментарях написало дуже багато людей свої історії, я їх потім читала, і це дуже надихає. Так що пишіть в коментарях свої історії, пишіть, про що ви мрієте, як би ви хотіли. Сподіваюся, це було надихаюче. І тепер, коли мене будуть питати, розпов... розкажіть свою історію, як ви починали, я буду давати посилання на це відео. Я сподіваюся, що тут я змогла описати цю всю історію. Підтримайте, будь ласка, мій канал. Я тільки починаю його вести. У мене вже три тисячі підписників. Я дуже вдячна кожному за ваші коментарі, за те, що ви дивитесь, за те, що ви ділитеся моїми відео. Я бачу, що ви ділитесь ними. Мені це дуже приємно. І я бажаю вам, щоб ваші мрії здійснювалися, щоб ви змогли жити, радіти, отримувати е, задоволення від вашого життя і робити те, що вам подобається. Бажаю мирного неба і всього найкращого. До побачення.